Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Максимус. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою у сьомому турі. Рахунок 3-1. Чудова гра. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Гра вдалася, можна сказати. Ми боялися, що не зберемось, бо до останнього пішли мінуси. І добре, що дві людини в останній момент підключились. Якщо б нас було 9, було б важкувато. Що ключовим сьогодні стало? Важко сказати. В принципі, команду добре зіграли, мабуть, але все ж таки мали більше б забивати. Я думаю, що по грі, м'ячів 7 мало влетіти точно. Нереалізація. Добре, що сьогодні грали, скажімо, проти Альянсу, а не проти якоїсь іншої команди, бо коли не забиваєш багато, дуже часто карають. Тому повезло, що довели до переможного кінця гру. Ось, добре зіграли, я вважаю. Ну, звісно, помилки були, але нормально все.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Я б команду відзначив. Ну, в принципі, і Басік добре зіграв, і Ленець добре зіграв попереду, добре скидував, і, в принципі, Шевінський пару разів витягував, Женя Кузьміч тут, я не знаю, позвонки крутив всю гру.
І Шавінський на воротах.
Тобто добре зіграли. Я думаю, що все більш-менш вдалося, може бути щось краще, але для нас кожна перемога важлива зараз, тим паче вже кінець сезону за два тури, і тут може бути таке, що все буде вирішуватись в останньому турі, тому нам важливо набирати очки. Як ми набираємо, це вже інша справа, головне вигравати зараз.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую. Хотів ще, сьогодні у нас в Україні відзначається День українського героя, і хотів би привітати всіх тих, хто захищає нас в цей час. Ось, подякувати їм, що завдяки ним ми можемо грати в футбол, насолоджуватись грою. Тобто вітаю всіх причетних.
Приєднуюсь до твоєї подяки, погоджуюсь з твоїми словами і бажаю вашій команді надалі гарних виступів і продовження боротьби за трійку лідерів у чемпіонаті.
Дякую.